Дубль два. Завтра жаточку цепляємо і, короче, помастим, ще там залізу в соломотраси, трошки там повисмикую патички якісь там є тогорічні. Короче, якщо не буде дощу, то поїду, буду пробувати пшеницю, але передають на ніч дощ. Ну і хай лучше не піде, бо я такий замучений, блядь, грязний, воно, блядь, чорний, блядь. Бо сьогодні влазив. Куди я тільки не влазив сьогодні в тому Моїсеї, походу. В бункері там поки повичищав, ще туди-сюди. Ще завтра кажу, що така серйозна штука, називається соломотраси, аби не порізатись там і все остальне. А так, в принципі, все нормальок. Робить чітко, вібрацій ніде нема, лишніх звуків нема. Коротше, я додому, блядь, бо дуже втомлений зранку сьогодні. Десь з шостої ранку вже, типу, да. І днем, коли жара була, походу, згорів весь, коротше. Але одне радує, що поставив старичка в бой. Так що всі лайки, підписки, всім пока.